І, оглянувшися, побачив подібного до Сина Людського, а його обличчя немов сонце. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми продовжуємо, розглядаємо тему і питання про обличчя людини, про обличчя, яке відображає наш внутрішній світ. Але в даному випадку, коли йде мова про обличчя, це не лише говориться про наші емоції, які є внутрі, про нашу праведність, але й в певній мірі про наші дії і саме головне про наше поклоніння. Тому що сказано, анголи на обличчя падали перед престолом і вклонялися Богові. Це цікавий і важливий момент, на який я хотів би сьогодні звернути увагу. Адже ми говоримо про обличчя Ісуса Христа, ми до нього на слідуючій темі більш детальніше, конкретніше звернемо увагу, але нам потрібно прослідкувати і зрозуміти, як Біблія розкриває сам факт або саме значення обличчя. І ось в даному випадку поклоніння являється відображенням або описом стану людини, стану того, хто поклоняється Господу. І написано, що вони поклонялися обличчя, падали на лице, тобто поклонялися, схиляли своє лице. Це означає глибоку повагу, відображення того. Тобто людина, яка поклоняється Господу, вона саме так робить. Тому, скажімо так, людина, яка з Господом, вона падає на лице. Людина, яка не з Господом, вона падає на спину. І коли ми читаємо в Біблії випадки біснуватих, то вони падали на спини і не поклонялися Господу. Тобто, і тому сьогодні, коли ми бачимо якісь служіння, де люди падають і в різних, скажімо так, позах, то вони падають по-різному, і це є відображення того, кому вони поклоняються і як вони поклоняються, і яким чином це вони роблять. Ну, принаймні, ми бачимо таку історію в Луки 18 розділі про багача і митаря, фарисея і митаря там. А митник здалека стояв та й очей своїх звести до неба не смів, але бив себе в груди та казав: будь милостивий до мене грішного. Тобто він здалека стояв і очей навіть звести, зрозуміло, що тут він схилив голову, схилив лице відповідно. І ось тут якраз відображається ось ця картина, про яку ми читали про ангелів, також і митник. От, ну, він якби не спеціально там копірував ангелів, але він так робив. Тому що він розумів, що предстати перед Господом праведним і святим з відкритим лицем трохи було недоречно. Фарисей зробив зовсім інше, ну, то його питання, то його відносини з Господом. Нас цікавить наша правильна поведінка. І ось наша правильна поведінка, вона відображається саме в поведінці митника, який стояв біля дверей і Не міг навіть очей піднести, тому що настільки був засмучений. Крім того, що він був засмучений, він відчував глибоку перевагу перед тим, перед ким він знаходиться. І це важливо. Хоча люди можуть поклонятися, ось в Єзекіля в 8 розділі там є історія про 25 старців. І він запровадив мене до внутрішнього подвір'я Господнього дому, аж ось при вході Господнього храму між притвором та між жертвенником було 25 чоловіків. Тобто чудова картина, чудова історія. 25 чоловік знаходяться між притвором і в храмі Господнім між жертвенником і притвором, але спини їхні до Господнього храму, а їхні обличчя на схід, і вони вклонялися до сходу сонця. Тобто ми бачимо, вони знаходяться в храмі, вони знаходяться біля жертвенника, вони все правильно роблять, поклоняються лицем до землі, але не Господу, а сонцю, а спиною до Господа. І ось у нас є з вами вибір. Бути як митар, стояти лицем до Господа, схилившись перед Господом, або як ангели попадати обличчям до землі і вклонитися Господу, або як ось цих 25 старців, 25 чоловіків, які знаходилися. Вони також в храмі знаходилися. І також їхні були лиця нахилені, але не туди. І ось тут ми маємо розуміти і побачити, кому ми поклоняємося і як ми поклоняємося. Наше лице є відображення нашого поклоніння. Тому ми маємо з відкритим обличчям, як у зеркало, дивитися всі на Господню славу і змінюватися в той же образ від слави в славу, як від Господня Духа. Амінь.